Зараз зваримо такий легенький супчик. Тут індюшатина. Тут більше кістки, звісно, ніж м'ясо, але це ж на то він і бульйон. От. Цибулька, морква, фасоль. Це таке у баночки вже готова фасоль. І зараз ми сюди покладемо помідорки. Це вкладемо помідорки, які вже, ну, є що ціленькі помідорки, а це нарізані кусочками просто. От, зараз ми теж сюди закинемо. Так, кинули сюди помідорки. І картошку я цей раз не буду класти. Мене попросили, щоб я без картошки зробила. І я потім ще зроблю тісто, я вам покажу. Ще сюди ми скрутимо рулетиком тісто, присипемо сиром. І такий, ну, мені таке заказали, то я так роблю. Так, а зараз замісимо тісто. Так, мука, одне яйце, трошки солі. І я добавлю ще ложку води і пів ложки олії. І таке замісимо тісто пісне. Це тісто замісилося, що з одного одне яйце і 2 ложки водички влила. І пів ложки олії. Так, зараз ще я підмішу. Воно постояло в мене отак от в пленки завернуте. І зараз я розкачаю. Так, я це тістечко розкачала, посипала трошки сиром. Отак. Зараз я скручу з двох сторін в рулетик, покажу далі. І це так, я з однієї сторони скрутила, з другої. Зараз розріжемо так і поріжемо на кусочки. Це таки вийшло два таких рулетика. І зараз ми його поріжемо. Десь так по сантиметру в ширину. Так, це я порізала їх, ці рулетики. І десь так по сантиметру. І зараз кинемо в супчик. Так, я їх кинула в супчик. Зараз вони по одному йдуть, поспливають. І десь хвилинки 3, хай покипить. І все, виключаємо. Ну, треба трошки петрушечки додати. Але я то додаю окремо, тому що домашні мої петрушки не люблять в супові. Так, я вже виключила, вони зварилися. Ну, от і супчик готовий.
З такими рулетиками. Тільки треба, як місити тісто, щоб воно було трохи м'якше. Я трошки затуге замісила. Треба трошки більше водички додати, як замішувати. Не тільки, щоб яйце і мука. Будемо на другий раз знати.